Мене звуть Влад, я бариста, вже чотири роки, працюю е, в чашці. Хай валиться на мене волна хейту, але це буде капуч на соєвому молоці. У мене є кент, який куштував людське молоко і каже, що то соєве. <laughs> Легше, але не надовго, бо люди приходили і замовляли е, еспресо замість експресо. Від перестановки слагаємих сума не зміниться. Я думаю, ми до цього дойдемо, але просто нам треба час, щоб це змінити. Логічне продовження історії з рафом буде переход людей на більш свідомі напої. Є класика, і капучино на кокосовому стане <laughs> отлічною альтернативою. Початку повномасштабної війни е, бариста е, переклали як кавун, типа людина, яка варить каву. <laughs> Тому обов'язки варити чай не входять. Варимо, але чекаємо, коли з'являться гарні чайні. Дзвоніть, я допоможу відкрити. <laughs> Два варіанти. Або випрасувати пом'яту футболку, або зробити смачний омлет. <laughs> Можна, але дуже осторожно, бо кава і цигарки визивають тиск і не тільки в судинах. <laughs> Ну, ви спробуйте, як то вранці дізнаєтесь. Так, і це вже роблять. І вино, і водка. Але це про алкоголь, а ми тут про каву. Копілувак – це тваринки кушають ягідки кавові. І потім вони з них виходять і виходить найдорожче, найдорожче зерно у світі. А український аналог – це люди, які купують самбуку і заходять і кажуть, можна нам двадцять грам кофейного зерна. В скрутні часи було, але це бариста, це художник, а кава – це мистецтво. Пояснювати далі, я думаю. Обіз'яну, вона ж їх їсть. <laughs> Ну, розумієте, я добрий бариста, я не знаю, що не стоїть у поганого бариста. А, ну, а так, мабуть, бажання не стоїть.